Я дивлюся в зеркало і такий: ні, ну клас, ти клас.
Хей, друзі, з вами Дарій, і це «Що носить Київ». У нас сьогодні Day 2 Ukrainian Fashion Week. Ми продовжуємо шукати стильних, енергічних, позитивних людей. Тож погнали! Привіт, друзі, як вас звати?
Привіт. Я Соня.
Я Денис.
Ви дуже стильно, гармонічно виглядаєте. Розкажете, що сьогодні одягнуто на вас? Давай з тебе почнемо.
Привіт. Я сьогодні вдягнута в тренчі від бренду мого друга, це Карпинський. Називається. Також в мене сапожки Качоровська, сумка The Blob, окуляри Nike, а сорочка, краватка і спідниця — це секонд.
Угу. Ой, клас. Супер!
А за каблук.
А, прекрасно, можеш показати, будь ласка?
Прикраси також вінтажні, всі.
О, Боже, яка краса! Реально вінтажні.
Да.
Я в шоці. А, сережки.
Сережки, не знаю, якийсь no name.
Добре, дякую. Давай ти.
Так, а я давайте почну одразу з цього. У мене якась частина вінтаж.
Давай.
Це дядька в Одесі робить, вообще, ну, не знаю навіть, як його звуть, але він крутий.
Блін, восторг.
Він просто продає це на барахолці, але робить сам. Це київський ювелір, Саня Ювелір. Вот, а все інше вінтаж.
Ага, знаю. Ой, як красиво.
Годинник Дізель.
Круто. О, у тебе теж багато сережок ще.
Вот. Да. А я, до речі, також не пам'ятаю, звідки це.
<laughs> Добре.
<laughs> Точніше, оце серденько, це також український бренд, але я забув, як він також називається.
Добре, нічого страшного.
Так, нічого страшного. Так, бомбер Карпинський.
Карпинський.
Угу.
Да, штани
Кавер.
кавер, український бренд також.
Взуття показує.
Взуття Деманія. Да, насправді я не 190.
Круто.
<laughs> Вот. І краватка і сорочка — це також секонд, але от сорочечка була кастомно зроблена ось такими очима.
Клас! Прикольно. У тебе ще такі круті деталі взагалі.
Да, вот такі от кроссовочки.
А, сумочка.
І вот такая вот сумочка.
Угу. Угу. Окуляри.
А, окуляри.
І ушанка.
Окуляри X.
Да, XX. Це дуже класний бренд.
Це наш якийсь бренд?
Ні-ні-ні.
А, супер.
Це європейський бренд.
Ушаночка.
А ушанка також секонд купив роки 3-4 тому і не знав, як і з чим носити. І тут такий оп, Fashion Week сюди.
Я вам завідую, якщо чесно.
<laughs>
Знаходити такі речі круті десь на секондах, це просто треба уметь, от правда.
Да, але це все надивленість, як і у моді, у стилі, так і в знаходженні речей на
Стараємось.
Згодна, згодна.
секонді.
А, підскажіть якраз, чим займаєтесь?
Я працюю бренд-дизайнером і також знімаю контент для брендів.
Супер.
Контент для брендів, продюсування, арт-директорство.
Супер.
А також підскажіть, ребят, як ви вважаєте, для тих, хто починає шукати свій стиль, на що треба в першу чергу дивитися, куди прямувати?
Просто дивитися на все. Типу, да, надивленість — це найважливіше, мені здається. Просто досліджувати світ і досліджувати себе, мабуть, в першу чергу, чим ти займаєшся, чим захоплюєшся, і це все, типу, твій стиль, він має відображати тебе як особистість, тому, мабуть, це найголовніше — досліджувати світ і себе, я б сказала так.
Давай.
Так, я теж так думаю, але надивленість через людей. Тобто дивитися на стильних людей якомога більше, рівнятися на якихось українських інфлюенсерів, європейських, американських, азіатських, тобто дивитися різних, дуже різних людей, якими ти захоплюєшся. І думаю, це дуже важливо.
А підкажіть, будь ласка, чи є у вас дизайнер або бренд, або в цілому естетика, кор? А що вас надихає особисто на ваш особистий стиль?
Ну, Демна дуже крутий, безспорно.
Угу.
Я не знаю, мені здається, я сам себе надихаю. Дуже часто це просто я дивлюся
Я вперше це від когось чую, насправді.
в зеркало і такий: ні, ну класний, класний.
Згодна.
Да, це правда. Ну, багато, багато класних дизайнерів українських і інфлюенсерів також, але теж я не можу виділити, щоб це був прям хтось конкретний. Для мене, да, для мене більше важливо, щоб просто дивитись на різних і досліджувати різне, і таким чином вже якось вибудовувати те, що подобається тобі.
І також підскажіть, ребят, один, але найулюбленіший український бренд, на який треба звернути увагу глядачу.
Ботанікал, мені здається, дуже класно.
Я так хочу на їх шоу.
Дякую, я тепер не знаю, що сказати. Я би звернув увагу, особливо для тих, хто тільки починає якось в моді, в стилі своєму, типу, себе знаходити на якісь базові бренди, бренди базових речей, типу, без чогось дуже яскравого. І це такий бренд. Скажи мені, будь ласка, що?
Я не знаю, про що ти. Пасат?
А, ні, ні, ні.
Пасат, до речі, теж класно.
Фасад, да, Фасад, до речі, дуже класні. Вот, то, що я хотів сказати, я вже забув, а от Фасад, да, і Hover Studio.
А, Ховард Студіо.
Фасад — це вже більш для тих, хто шарить, а для тих, хто тільки-тільки починає, Hover Studio прям дуже топ.
Да.
Базові, типу, широкі штани, базові, типу, футболки, все, типу, базове, але виглядає за рахунок оверсайз, крію, да, і якогось, типу, трошечки жапанізм такий, типу,
Крою, да.
Угу.
взяти із, да, типу, із стильних японців. Вот. Тож, Cover Studio, Фасад
Ховард Студіо.
<laughs> і Карпінський, звісно, подивіться, да.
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 Класні дуже.
Це просто, ну.
Силует який.
Да.
О, восторг! Дякую вам, ребят.
Да, дуже дякую.
Гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую тобі.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, Лера.
Ти дуже класно виглядаєш. Розказуй, що сьогодні одягнути на тобі.
Чесно, мені сьогодні дуже багато брендів, але почнемо зверху. Це Ксюша Шнайдер. Така от. Потім мій піджачок, це секонд, вінтаж. Пальтішко — це якийсь український бренд, колір чи щось таке, але не дуже раджу, бо воно вже, ну, коротше, не советую. От, потім шорти, це Бершка, звичайні такі бегі, поясочок.
Давай, поясочок.
Поясочок — це секонд, він мені дуже подобається.
Угу.
Взуття — це Соко вінтаж, можна зробити отметочку.
О, я їх знаю.
Це, да? От, це дівчинка, в неї дуже класна вінтажка, ну, коротше, на піджачок. І головне, це моя сумочка.
Шик.
Це я теж рвала в секонді за 800 гривень, по секрету.
<laughs>
От, ну і що? А, кепка — це секонд, окуляри — це барахолка і все.
Окуляри. Ну і давай по прикрасам трошки пройдемось.
По прикрасам у мене це Бершка, це теж, мабуть, Бершка, а це чи з H&M, чи звідкись.
Угу.
От. Ну, сьогодні у мене такий мінімалізм чуть-чуть.
Клас, сережки теж?
Сережки — це AliExpress, щось чи Temu.
Супер. Я вже другий день зустрічаю людей, які знаходять в мас-маркеті офігенні аксесуари. І я думаю, що мені після Fashion Week треба бігти і покупати.
Надо бежать туди.
<laughs> Добре, розкажи, чим ти займаєшся?
Чим я займаюсь? Я стиліст, фешн-стиліст, так що записуємося.
<laughs> Клас.
От, і плюс ще до цього я працюю в українському бренді The Worm. В якомусь випуску вже щось дівчинка про нього казала.
Да.
Так що всім раджу, всі заходьте до нас в шоурум. Я всіх встречу.
Дуже-дуже-дуже обожнюю бренд. А підскажи, будь ласка, як стиліст, люди, які тільки починають шукати свій стиль, на що їм треба звертати свою увагу?
На що їм треба звернути увагу? Ну, те, що їм відгукується по більшій частині, щоб не тулити на себе. От я побачив в Пінтересті, ми це лепім. Просто як відчуваєш, можливо, починати з чогось, ну, більш базового, потім вже комбінувати, просто щоб це було для твоєї душі.
Угу. Угу. Добре, дякую. І підскажи, яке що сьогодні чекаєш?
Яке шоу я сьогодні чекаю? Я вже сьогодні відвідала, я була у Ксенії Шнайдер.
Як тобі?
Дуже хороший показ, там просто такі форми були, такі дівчоночки, так класно. От.
Супер. І підскажи один свій найулюбленіший український бренд.
Мені подобається Герман Артель.
Угу.
От, у них дуже. І Пасат ще. Їх денімчик, це просто вау.
<laughs> Клас. Дякую тобі велике. Дуже класно виглядаєш. Гарного дня.
Спасибо.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Владислав.
Дуже стильно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
Сьогодні на мені простий жакет Zara.
Угу.
Так. Це просто от, по розміру я вгадав і тому так. Сорочка проста чорна. Це, напевно, теж якийсь мас-маркет. Далі брюки скрипка, але.
Круто. Я вже сьогодні другий раз про них чую.
Так, але, типу, це жіночі брюки, я мусив підшити бедра під себе.
Просто було б круто, якщо б я зараз засняла свою емоцію, коли я почула, що це жіноче.
Так, тому мені треба було підшити всі бедра, і це прості мартинці.
Клас. А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я модель, я сьогодні на показі, і я показую Віктора Анісімова.
Круто. А скажи, будь ласка, який парфум на 100%, на мільйон відсотків пряма асоціація з тобою?
Назву я не скажу, але думаю, якийсь духмяний аромат.
Угу, добре. Який бренд або дизайнер, або естетика тебе надихають на твій особистий стиль?
Іменно з останнього мені дуже сподобався показ Emporio Armani, де вони вампірський стиль.
Вау, круто, мені дуже таке подобається, мені дуже подобається ця естетика. І також я питаю всіх, підскажи, будь ласка, один, але найулюбленіший український бренд, який ти можеш рекомендувати всім.
Віктор Анісімов.
<laughs> Супер! Дякую тобі велике, рада знайомству, гарного дня! Так, у нас день другий, я показую, що я сьогодні одягнута. І хочу показати вам перше, це мій лонг від дуже класного українського бренду Волнорі. Просто зацініть принт. <laughs> А також моя прикраса. Краса — це просто якийсь мас-маркет, але дуже класно вона зістарилась і виглядає вінтаж. Далі моя спідниця — це шафа, і я навіть не знаю, що це за бренд, тому вважаємо, що no name. Брючки. Брючки Pull&Bear. А мої потрясаючі туфельки Windsor Smith, пальто, окуляри на очі і сумка теж шафа. No name. І у мене є також від бренду Кафі ось такий браслет, який дуже схожий на Селін. Дуже красиво виглядає, як на мене.
Дуже гарно.
Як?
Привіт, як тебе звати?
Привіт, Дмитро.
Дуже стильно виглядаєш.
Дякую.
Розкажи, у що ти сьогодні одягнут?
Сьогодні насправді все дуже просто. Це мас-маркет. Я думаю, можна почати з взуття. Це туфлі Манго.
Угу.
Вони так трошки схожі на Balenciaga, то я думаю, можна одягнути, щоб круто виглядати.
Угу. Угу. <laughs>
Джинси Zara, футболка, мабуть, теж Zara. Це Reserved.
Супер.
Брош Chanel, прикраси, біжутерія H&M.
А брош це якась вінтажна Шанель?
Ні, це просто я щось купував колись у Chanel. І, ну, камелії ці вішають, то я вирішив її закріпити на одяг.
Круто. Дуже красиво. Дуже мені подобається, як це виглядає.
Дякую. Дякую.
А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я стиліст, я стилізую потрошечку, персональні якісь виїзди, зйомки.
Дай пораду, будь ласка, людям, які тільки починають шукати свій стиль, на що треба звертати увагу?
Я думаю, що треба прислухатися до себе, не дивитися тренди. Я вважаю, що тренди, воно сьогодні модне, завтра воно не модне. Треба вирабатувати свій власний стиль, то треба просто слухати себе. Якщо ти зайшов в магазин, побачив, о, це мені подобається, бери його, носи, і це буде твій стиль.
Також мені дуже цікаво у тебе запитати, який парфум на 100%, на мільйон відсотків повна асоціація з тобою?
Ну, як для мене, то це, мабуть, Comme des Garçons Black.
Вау! Дуже хороший вибір.
Дякую.
І також я у всіх питаю, підскажи, будь ласка, найулюбленіший один український бренд, на який варто звернути увагу.
Джо.
Дякую. Дякую тобі велике, рада знайомству.
Дякую. Я теж.
Гарного дня. Привіт, дівчата, як вас звати?
Привіт, мене звуть Юляна.
Я Кася.
Ви стильно, неймовірно виглядаєте. Розказуйте, що сьогодні одягнути на вас. Давай почнемо з тебе.
Так, я сьогодні за основу взяла образ від українського бренду Push. Я обожнюю цей костюм, він мій фаворит. Доповнила його жовтими елементами. Це мас-маркет, Stradivarius, Stradivarius і туфлями з H&M.
Клас!
І, звісно, аксесуари – це Yves Saint Laurent.
Угу.
Вони для зору і улюблена Balenciaga.
Вау-вау-вау! <laughs> Клас, давай тепер ти.
У мене сьогодні майже total українські бренди. Це шикарне пальто, я його обожнюю, тому що воно дуже масивно, круто виглядає. Це український бренд «Скрипка». Далі ось цей костюм, піджак і спідниця.
Ой, який красивий колір.
Це у нас теж український бренд Катерина Кравчук Студіо.
І ну, колготки це я десь так купила. З утепленням, дівчата, бо ну холодно дуже на вулиці. Чобітки це фешіоніста, якщо я не помиляюся.
Угу.
І просто моя любов, яку я не хочу взагалі відпускати з рук, це теж український бренд Verbena Handbags.
Ой, яка красива малютка.
Отак. А окуляри це вже іноземний бренд Бехла, обожнюю.
Окуляри. Клас. А, дівчата, розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь?
Так, ну я fashion-інфлюенсер вже як 6 років. Веду блог в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, розвиваю українську моду на, можна сказати, весь світ.
Стаж. Угу.
Стараюсь принаймні.
Я контент-мейкерка вже 7 років чи 8. Так, але цього року відкрила кав'ярню у Львові, Аті, тому будете у Львові, заходьте.
Вітаю! Так, і також, дівчата, підскажіть, будь ласка, який аромат на мільйон відсотків асоціюється саме з вами?
Аромат саме парфуми якісь.
Саме да.
У мене є з собою.
Давай показуй.
У мене це Ніна Річі Love in Paris. До речі, в мене теж є з собою.
Ось ці Jo Malone Scarlet Poppy.
Ой, дуже клас.
Це просто найсмачніше. Мені буквально вчора коханий подарував нову баночку на День Святого Валентина, і я не могла її не показати просто.
Дуже-дуже смачно.
В Гуфі можна знайти все.
А там взагалі ціла квартира.
Там ціла квартира дуже вмістка. Ні, напевно, я їх залишила в номері, але це дуже, дуже смачні парфуми.
Добре, дякую. І також підскажіть, на що ви звертаєте найпершу увагу в образі іншої людини?
На акценти я звертаю увагу одразу. Одразу, якщо це якийсь класичний образ, мені зразу акценти, окуляри, сумочки, щось такого здається.
Я теж, напевно, аксесуари, акценти та фактури самого і текстури, напевно.
О, клас. Угу.
Мені дуже подобається поєднання різних текстур в одному образі.
Клас. Я, знаєш, я ніколи не задумувалась, але зараз, коли почула від тебе, зрозуміла, що у мене також саме це.
Да.
І також, дівчата, усіх питаю, підскажіть, будь ласка, один, але найулюбленіший ваш український бренд. Це складно.
Пуш. Пуш. У мене було на гардеробу, я кажу, вони як на мене шиті, просто я обожнюю. І вони невмирущі. Просто я не знаю, як вони це роблять, але ці речі не
Я зараз розплачусь, це дуже складно, я не можу, чесно, вибрати один. Це дуже складно.
Можливо, давай, якщо не одяг, то, можливо, аксесуари або взуття.
Давайте сумки.
Давай.
Це Verbena Handbags. В них, ну, просто обожнюю всім серцем. Отак. Фух, спростили трішки мені задачу.
Дякую вам велике. Я рада знайомству. Класно виглядаєте і гарного дня.
Дякую.
Другий день підійшов до кінця. Пишіть обов'язково в коментарях, хто вам сподобався найбільше, кого вважаєте найстильнішим. І, звісно, не забувайте про підписку на канал, щоб не пропускати нові відео. Зустрінемось ми з вами вже дуже і дуже скоро. Тож, до зустрічі! Bye!